Окрема десантно- штурмова Таврійська бригада у Новомихайлівці зриває штурмові атаки російських окупантів. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України з посиланням на телеграм-канал десантно- штурмової Таврійської бригади. У повідомленні йдеться: в районі Новомихайлівки ворог продовжує безперервні атаки позицій десантно- штурмової Таврійської бригади. Учора окупанти вкотре кинули на штурм піхоту за підтримки бронетехніки. Ця спроба завершилася повним фіаско для ворога. Бронетехніка залишилася горіти у полі, піхота знищена. У Генштабі Збройних сил України зазначили: агресор кидає на штурми бронетехніку, яку десантники Збройних сил України успішно нищать.